Новий Honda Civic віднині представлений на всіх авторинках України. Він є дев'ятим поколінням однієї з найбільш популярних моделей Honda. Незважаючи на те, що нині відбулась лише її презентація, ця автівка вже отримала позитивні відгуки у вітчизняних водіїв. Кожен автомобіль цієї марки обладнаний надійною системою активної безпеки, антиблокувальної, курсової стійкості, екстреним гальмуванням, допомоги при старті на схилі та датчиками паркування.
Це седан, який своїми елегантними формами, своїм спортивним стилем керування та м'якою підвіскою сам за себе говорить. Його лінії настільки бездоганні і комфорт салону настільки зручний, що на ньому варто спробувати поїздити і отримати задоволення, і особливо на наших дорогах.
Працівники компанії Honda кажуть, цей автомобіль є високотехнічним транспортним засобом, який здатний приносити задоволення навіть від керування ним. Цей седан представлений новими трьома кольорами, які змінюють свої відтінки у залежності від освітлення. Аби побачити машину в русі, ми виїжджаємо на тест-драйв.
Особисто мені, як водію, подобається перш за все комфорт та задоволення від керування автомобілем. Автомобіль оснащений всіма системами активної та пасивної безпеки. Зокрема, це повний комплект подушок безпеки, це активна безпека, така як система курсової стійкості, А Б С, система екстреного гальмування, traction control. Тобто, насправді, за кермом цього автомобіля ти почуваєшся безпечно, захищено.
В оновлення інтер'єру оновленої моделі розробники привнесли ще більше комфорту, поєднуючи в собі міськість та практичність міського авто. Завдяки яскравній зовнішності та технічним параметрам він з легкістю став одним з бестселерів на ринку автомобілів. Оновлений Honda Civic – це сміливий крок у напрямку комфорту, практичності, стилю та динаміки. Якщо вас зацікавила інформація про автомобіль Honda Civic дві тисячі дванадцять, а відтак є бажання його придбати, звертайтеся за адресою: місто Чернівці, вулиця Гайдара, один Л, автосалон «Автоплаза».